Давно ми мріяли про похід Карпатами. І ось літо 23-го, коли кордони закриті та море недоступне. Ми вечори проводимо в інтернеті, шукаючи маршрути. Чому саме Чорногора? До речі, один із не самих простих маршрутів, де найвищі вершини українських Карпат, найвисокогірніші озера, будівлі, де також миттєва зміна погоди від нещодавно палючого сонця до холодного дощу і мокрого снігу. Хоча до цього ми ніколи не бували ні на Говерлі, ні на Попі Івані, та й взагалі в горах. А ще Чорногора – це майже 40 кілометрів високогірних стежок, широкі полонини, стрімкі скелі та неповторні незабутні краєвиди. Мабуть, це й стало основною причиною у виборі маршруту. Туристів тут чимало, незважаючи на те, що це вже багатоденний маршрут, і тут усі такі ж рюкзачники, як і ми. Та ще свято День Незалежності. Тому, надихнувшись мальовничими картинками та розуміючи, що ми будемо не одні, ми почали збиратися. Будемо знайомитись. Це я трошки вспотів, поки збирався.
Беремо це з собою?
Це наша мама. А ці дві красуні – це Ліля і Аня.
Там нічого не хватає. Ми будемо ділити.
Що, ще докуплять каш чи що?
Да, нічого не хватає. У мене в день вже тільки 764.
Ну, а в мене чашка маленька якась. Ну що це таке?
Дуже багато читали в інтернеті про їжу, яка потрібна в поході. Не хотілося тягнути великі, важкі речі.
<laughs> Ми готові. Зараз робимо красиві прически.
Красота! Ми зараз їдемо сюди в Кваси. Отут ось виходимо. Йдемо, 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 і наша Говерла, ось аж Говерла йде.
А скільки тут кілометрів?
Оцей кусочок. В одному сантиметрі 500 метрів.
Ой-ой-ой.
Не травмируйся раніше время.
Раньше времени. Ой, ні, це знак.
Ми в самому начале вже заблудилися.
Да.
І що, куди йти?
Стартанули, так стартанули. Там дивіться, козочки.
Нам десь вон туди поки.
На початку всі щасливі, щоб ми такі спускалися і в Дзумброні.
Куда, куда?
Дзумброня?
Броні.
Це якась броня.
52 кілометри попереду.
А що ми тільки кілометр пройшли?
500 метрів пройшли. Спочатку користувалися такою паперовою картою, яку купили в книжному магазині в Яремчі.
Маршрут обозначений по деревам червоним. Ззаді дивись мітки.
Там стрілка, диви на камеру. Знизу зліва.
Ага.
А, да.
Але пізніше використовували додаток до телефона в похід Карпатами. Він набагато зручніший та працює офлайн.
Через Говерлу, Петрос.
Дойдеш, Ліка?
Ні.
Я доповзу.
Як то ні? Доповзу, каже, я доповзу. Настрій ще во. До кінця дня не знаю. А що ж ладно?
Дивіться,
Воно дивись. Десь там один нормально.
А, хорошо.
Якийсь струмок.
Холодно.
Перекус.
А красотой сильно не полюбуєшся. Треба дивитися під ноги.
Боже, як йому то голова не болить цілий день дзвонить від колокольчика. А, ні, мене вкрали. Чи може я?
10 кілометрів.
Ого! Курвіметр.
Бігли.
Лілі.
А я ніколи не зустрічаю.
Втомився маленький зай. Ой, масаж давай тато зробить. Та хай запариться.
Мені не треба, в мене вже готове.
Аня, вкусно?
Конечно.
Ліля, ти як?
Голодні. Ань, дай ложку. Куда? А ні, кнопка там, ми думали, ми сиділи.
Покажи, де Петро.
Петро там. Тільки там хмарки.
Ну там десь виглядає. Привал.
Тікай.
Дівчата, нам не туди, нам туди. Прийшли оттуда, йдемо туди.
Це так, як ми по горі будемо йти.
Диви як красиво.
Поверху. Да, ми будемо поверху йти. Це Петрос? Воно, Петрос, оце.
Що, ночуємо?
Ночуємо. Оце кущі саме то. Ну, люди ж теж тут на горку ночують. Не одні ми. І воно якісь мотоциклісти стоять.
І там он.
І воно хтось там стоїть.
Не подолали. <laughs> Чуть-чуть.
Та ну Вітя, за день ми скільки.
1,5 кілометра до Петроса. В кого що на вечерю? Так, я їм борщ з яловичиною та квасолею.
Ви самі яйцо.
Хорошо через.
Хорошо, що не з горохом. Гранола горіхова з шоколадом.
Не знаю, якийсь пудінг чіа чи чіа пудінг.
Головне, що у всіх без гороха.
Позаливали водою і настаємо, да?
Ждем. Варим.
Ух, звісно, погано, що на чай не хватило у нас води запасів.
Чого?
Завтра через 3 кілометри поп'ємо чаю, буде источник.
Поп'єм чаю.
Може.
Да?
Да.
Настрій супер, все супер, все подобається.
Тільки ноги болять.
Краєвиди отакі. Закати зустрічаємо.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Він у вас добрий?
Ну, бувало і лучше. Непогано.
Ну що там, Ліля, покажи на вулиці у нас.
Давай, давай.
Нічого не видно, там туман. Як їх обід?
Тихо, тихо.
Я боюся.
Ну проходьте бігом, поки я тут. Що ти ще хочеш? Добрались? Диви, як хмари бігають. Такий спуск з Петроса. А це Говерла. 7 годин вечора. Але ми трошки не дійшли. У нас привал.
Ну, ночувати же ми на ній не будемо.
Таке місце.
Зараз будемо костер палити.
Кашу варити і чай.
У нас там вода тече.
Капає, я б сказала.
Тече. Так що будемо розполагатися. Завтра зранку підемо наверх. Воду варимо. Сьогодні на вечерю суп з грінками з ароматом курки. Це чиї?
Мій.
У мене на вечерю суп пюре з зеленим горошком.
Мівіна.
А у мене все.
Якісь коржики.
Суп гороховий з грінками, смак бекону.
А це чай.
А в мене капучино п'ю.
Короче, всі сьогодні горохового супу наїдаються, мамі спать не буде я.
Кроме мене.
На наступний ранок, зібравшись, набираємо воду в потічку неподалік і продовжуємо наш шлях до найвищої вершини України. Ви теж йдете наверх?
Ага, йдемо туди.
Ні, ну, не дуже. Ти кажеш, легко без каміння дуже він прикрий. А мені тяжко лізти, як то. А може, то мені так тоді здавалося. Може, я перший раз підіймався, мені показалося.
Всі йдуть на Говерлу.
Як мурашки дивись. Кошмар.
Нам отак, отак, отак. Отак, отак, отак. І отуда десь. І Там у нас буде сьогодні лагерь.
У мене капусняк.
Гороховий крем-суп з яловичиною.
Капусняк.
Правда, вже трохи воно десь пересипалось у мене. Половина тільки горохових.
У Лілі мівіна. А мама ще не знає, що вона хоче.
Ліля саме вкусне, саме хитре їсть.
Треба мамі там перебрати і достати, що є у мами.
Тільки не гороху.
А взагалі жара страшенна. Ховаємося як можемо. Єлі знайшли місце.
Це ужас. На морі не так жарко, як оце в горах.
Так, більше чим половину дня нам довелося йти під палючим липневим сонцем, яке кидало свої промені на траверсу, по якій ми рухалися, обгинаючи гори Бреску та Пожижевську.
Головне завжди будь красивим.
Трішки підгоріли, мусили йти в одязі з рукавами, хоча було жарко. Панама – це обов'язкова річ, яка має бути. І що взути на ноги? Ми пройшли весь шлях в кроксах. Багато людей, яких ми зустріли, м'яко кажучи, дивувалися. Але було зручно. Не знаю, як воно в дощ. Але в наших рюкзаках на всякий випадок ми всю дорогу несли кросівки. Аня загубила панаму. Пішла шукати. А у нас привал. Стосовно привалів, найкращий спосіб відпочити – це вирватися вперед, а потім чекати інших. Особливо це було класно на полонинах, коли видно ген-ген далеко. Знайшла.
Добрий день.
Добрий день.
Не підскажете, ото є воно?
Да, несамовите.
Воно люди оттуда йдуть. Ой, не тяни.
Кожен пакує свій чемодан, да?
Запихувати мені носки.
Точно? А наш ті носки?
Ну, те, що я кожен день новий носок мочу. І один.
І що, в одному носку ходить? О, водичка. Холодна. Ще раз подивимось на озеро, так склалося із хмарами та освітленням, що воно стало бірюзово-блакитне, просто казка. Та вирушаємо далі в похід.
Озеро Бренебесне. Настрій о.
Бринебеску, бреску.
Небес.
Давай.
Тато, петух чи курочка?
Петух. Ліля, а чого ти знов в разних носках? А?
То так модно, бачиш.
Я.
Да, ще з водички джебне на дорогу.
Сонячні ванни, Анушка, приймаєш?
Я обично ладно.
Обично прийняв.
На.
Аня хоче два бургери.
Я хочу в басейн. Я хочу два бургера, я хочу в басейн, я хочу покупатися. Хочу в басейн, картошку дідову.
Дідову, главное, жарену.
З цибулькою?
Нет.
Без?
Казала, в діда вона така жирненька, в олійці. І така вкусна, саме вкусну картошку жарить дід.
Гора вухатий камінь.
Не надо нам туди, ми йдемо тут.
А там гора Смотрич.
До молочного цього? Молочної хати 2,5.
Взагалі похід був середньої інтенсивності. Ми не гнали, але й геть не лінувалися. Підйом був о 7-8 ранку, робили регулярні привали, а закінчували йти о 7-8 вечора.
На фінішну пряму йдемо.
Їх прям тут дуже багато.
Щоб чай робити чи що?
Навірно. Якісь трави.
Ми це зробили? Ми в Дземброні. Лілі, ти що мовчиш?
О,
А я? А я нормально. Я вже жду бургери і...